Вихід веде на вихід, де він?
Ай, блядь. Ти йобнутий?
На вихід для рекрутів. Там вихід для рекрутів, третя кімната.
Що?
Вихід для рекрутів, третя кімната. Заходь.
Хулі.
Штовхай його нахуй.
Чому?
Штовхай його нахуй, все, заебись.
Ай, ти йобнутий.
Відійде від. Сів. Закривай. Закривай, я тобі напишу.
А це мені коляска? А, це типа начало порно?
Це тобі хуй, блядь. Сів. Сів. Сів.
Як? На яку кнопку?
Alt Е. Заебись. Нарешті там. Похуй. Який зараз рік?
2001.
Заєбісь. Ти ми воюємо.
Проти кого воює Америка в 2001-му? Ага.
Простіше.
Терористичні... НАТО! НАТО!
<laughs> Алекс говорить. Ти це чув, Алекс?
Там араби, араби, араби.
Воно.
Може 9-11? Ну, Афганістан!
Блять, Алекс, це пиздец. Афганістан їб. Блять, який Афганістан? Добре, простіше, де ми знаходимося?
Іран. Ми в Америці. Ну, в тебе флаг Америки, українці не надівають флаг Америки. Ну, на цьому, на. В тебе тут Америка намальована!
Блять, ми в Афганістані. Ми в Афганістані, їблан.
А ми воюємо проти Америки.
Блять.
Ти чого в тебе тут намальована Америка? Ти фашист, Ілон Маск. Зігу кинеш?
Сів, відійшов, відійшов, відійшов. Повторюю ще раз.
Ай.
Де? <laughs> Запитання. Де ми знаходимося?
В Афганістані.
Який зараз рік?
2001. В тебе Альцгеймер?
Ні. Проти кого ми воюємо?
Америка. Росія.
Бля. Ні. Проти талібів і Аль-Каїди. Поняв?
Хто це, блядь? Це типа пінгвіни?
<laughs> Це терористичні організації. Поняв?
А, типа як в Ірані ці терористи?
Типа того, да.
Інакше запитання.
Знаєш що?
Ні, завели свій банік. Наша основна місія тут — це забезпечити безпеку.
Знаєш що?
Я там просто тип, якого я заарештовував, Міша.
І що?
Прийшов подивитись.
Пізді. Відкать. Сука. Де це гандон?
<laughs> Привет!
<laughs> Нет.
Это я опять.
<laughs> Коротше, в якому ми році? Зараз рік.
2001.
Який зараз рік?
2001.
Де ми знаходимося?
2001. В Афганістані.
Проти кого ми воюємо?
А проти цих організацій таких. Ну, типа, у іслам нет прав.
<laughs> Це хоча б щось. Добре, окей. Яка наша основна ціль тут? Яка наша основна ціль тут?
Типа, навчитись і потім цю організацію ра-та-та-та-та-та-та. Воювати проти них. Бо вони, типа, охуєть.
Піздець, він розумний виявляється.
Тут дуже, ну, темно.
Єбать.
Кстати, а де тут патрони знаходяться?
Добре. Хто?
Де тут патрони знаходяться?
Патрони знаходяться.
Да. Слухай, можемо поговорити от без нього? Я хочу наєдині з тобою поговорити.
Блять, це лишається мені страшно з ним.
Будь ласка, ну так я і так нічого не зроблю, я хочу з тобою поговорити, будь ласка.
Добре.
Наєдині.
Дивись, інакше запитання до тебе. Дивись, тепер я тобі кажу, ти повторюй.
Як ти ТП виліз? Як?
Ходу
Поняв?
Добре.
1,5.
А?
Виліз з каналізації.
Дивись, в нас є основні
Через решеточку, там.
Ти, блядь, гений?
загальновійськові правила.
Ну я виліз, просто сів на стульчик там
У нас є основні військові правила.
Ми ніколи не спрямовуємо зброю на союзників чи цивільних,
Сука, блядь, кнопка, двері відкриваються лише через, блядь, термінал.
якщо вони нам не угрожають.
Це неправда, у мене
Я забув, як по-українськи це правило.
Яка каналізація в
стріляли.
Завели їбало.
камері?
В чому суть? Якщо цивільний дістає зброю, ми спочатку стріляємо по колінам, потім по грудям.
Какая вентиляция, ты видишь?
Ніколи ми не стріляємо по голові по причині того, що потім в майбутньому не зможуть ідентифікувати його.
Пиздец, чел, я тебя кикаю нахуй.
Поняв. Ну, можна з тобою, будь ласка, поговорити?
Який РП?
Він просто мене смущає.
Єб...
Шо? Шо? Помогите, він сняв штани. Помогите, насилую.
А він надіявся.
Ого.
Виходь. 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 Не тут, направо.
Окей. А правилом продажу оружия було висадити.
Направо. Блять, іди, іди, іди. Далі. Вліво. Вліво.
Я сюди хочу.
Похуй.
Я тут хочу.
Та хай сюди, хай сюди, хай сюди. Добре. Все.
Слухай, ми наєдині, так що, ну, може, домовимо, ну, типа, ну.
<laughs>
Що? О,
Це піздець, просто. Добре.
ну.
Дивись, далі. Ми завжди повинні виконувати військове привітання з тими, хто є старші за званням. Зрозумів мене? До прикладу, бажаю здоров'я, пане сержанте Алекс Грін.
Ну чому я маю желати бажання якомусь вашому сержанту? Ти вообще тут ніхто, він старше тебе в 10 разів.
Я не знав, все. Все, сосать мені.
Ну він поприкольніше, чим ти.
Та то жарт. Блядь, дегенерат, я старший.
О, ну, а ну вийде, а ну вийде.
Я молодший. Я молодший.
Ми можемо там договоритись.
Коротше.
Ну то йди звідси, боже. Він прикольний, а ти ну.
Далі, інакше запитання. Далі інакше запитання до тебе. Добре. Далі, до всіх, хто є вище, ніж ти по званню, ти повинен звертатися, бажаю, той, пан і пані.
Ну да.
Це пан. Бажаю здоров'я, пане Алекс Грін. Або бажаю здоров'я, пане Фантомас. Поняв? Ти зрозумів? Блять, воно глухе.
Секунду, секунду. Я вийду. Алло, алло, я тут. Мені друг сказав, що на мене хотіли кинути С4.
Я подам в суд. У мене є бодікамера на груді.
Я подам в суд.
Добре. Кидай.
Мені птічка нашептала.
Блять, запитання інакше.
Ну яке?
Основне правило відносно зброї.
А, типа, перше стріляти по коліну.
Яке?
Перше правило з поводженням зброєю. Блять, я з ним коли спілкуюсь, стаю тупішим. Перше правило про поводження з зброєю. Чуєш?
Чую.
Спитай, що? Спитай.
Що?
Яке перше правило про поводження з зброєю?
А, завжди мати глушитель. А, стріляти по ногам! Ну в мене нема оружия. Ти не маєш права стріляти по ногам. Це твої же слова. О, мошонка надів. Глушитель. А чого він не стріляє тобі по ногам? У тебе ж оружие.
Дивись.
Знаєш, що я тобі по секрету скажу? Мій друг скоро зробить ар...
<laughs> Блядь.
Ні, ні, будь ласка, пощадіть. Яка?
Це нормальне РП, блядь. Це, блядь, подивись, тут це реально, чуєш, по відчуттям це нашествие дебілів, блядь.
Приветик.
Приветик. Я снова тут.
Вийшов.
Я скоро, скоро, но я повернусь. Ще гірше.
Вийшов. Вліво. Наліво.
О, о, о. Стоп, це патрони?
Ні-ні, ні-ні.
Це патрони?
В тебе поки зброї немає, ти не получиш патрони звідси.
Ой-ой-ой, такі ми главні.
Ще раз, основне правило поводження зі зброєю.
Не зажимайте мою волю.
Основне правило з поводження зі зброєю.
Ага, розповідай. Я тебе уважно слухаю. О, тут патрони! Я знав, де патрони. Міша.
Блядь, от він ще дізнався, де патрони. Зараз він всіх лясить.
То Міша стріляє. Міша, Міша зробив Армагеддон, давай, Міша, я в тебе вірю. Давай, ти втилявся їм довір'я. Міша стріляє в них, мій слоняра.
Мяу-мяу, скажи. Мяу-мяу.
На жаль, любимий Міко, мені треба відійти на годину.
То я повернусь.
Ну я повернусь, я тебе дуже любив, я б тобі відсосав. Ну без нього він слабий.
Алекс. Пиздец.
Тому другому ні, він, блядь.
Блять, Алекс, от що з ним робити, а?
<laughs> Все, пока.